І я їду, я спокійний, і в якийсь момент я чую, а, я ж в житті ніколи не чув біля себе реальних пострілів з автомата, щоб в тебе хтось стріляв. Я думаю, хто це петарди взриває? Воно взагалі це страшно, це типа не з розряду. То хто тут? Діти петарди взривають. Тобто ти, ти розумієш, що тут війна і біля тебе щось зривається. Я думаю, боже, що це таке? Ми починаємо їхати далі, його більше і більше, його ще більше. Я думаю, може це нас зверху. Ну, я не можу повірити в те, що за нами хтось гониться і нас хтось зараз стріляє.
За вами гнались.
Думаєш, це, напевно, страшний сон. Цього не може бути. Це, напевно, той сон, знаєш, коли ти спиш, він дуже реальний, ти прокидаєшся такий, фух, типу, слава Богу.
Ух, закінчилась.
І в цей момент така паніка. По-перше, у всіх в машині. У нас повна машина людей було, двоє котів, всі отак всі.
<laughs> Яка машина?
А, у мене було декілька машин, але їздив я на «Жигулі» шістерки, тюнінгований під дріфт. І це нас врятувало з пакетами, з коробками. Позаду нас прицеп півтори тонни, який завантажений медичною всім цим стафом.
А я.
Сніг, пробиті колеса, а ми все рівно там на третій продовжували їхати. Ну, типу, це чудо, знаєш. І тут нас врятувала вообще абсолютно рандомна якась штука. А, в Харкові є гаражний кооператив довжиною кілометр, де у тебе тут гаражі і тут, і по центру ти можеш їхати. Тобто, ну, якраз для машини. Тебе ніхто не може ні зліва, ні справа об'їхати. І нас, виходить, всю цю дорогу прикривав а, при, прицеп. Тобто вони стріляють, а вони по прицепу. Там потім як розбирали, там весь оцей медичний став залізний, там були і всякі електронні апарати для реабілітації спини і так далі. Вони всі в дирках були, їх прийшлося викинути і просто нове купувати. Ну, воно врятувало нам життя.
Врятувало, так.
Типу, в цей момент приходить розуміння, що б скільки не коштувало, хоч би там, не знаю, стояла Феррарі, саме дороге в світі за мільярд доларів, життя все рівно дорожче.
Важливіше.
Ну да, бо воно як закінчиться, все. Ну, все, конець. Як закінчились гаражі, нам треба було певний зігзаг зробити, щоб доїхати до блокпоста з нашими. І я не знаю, от це з розряду чуда. Це з розряду чуда, ми всі в один момент, не зговарюючись, попригинались, і в цей момент повлітала купа пуль в стекла, які повибивало, ну, всі стекла. Ну, вони, понятно, держались, бо машини стекла на на пленки, знаєш. Але вони всі були розбиті, вони повинні нам всім в голову були повлітати. Uh-huh. Нікому не попало в голову. А, і я пам'ятаю, як я виправляюся, оце виправляюся, у мене вже немає цих пальців. Їх, типу, відстрілило, один отак висить, того взагалі немає. Я думаю, зачем хоч вліво мені попали, хто це буде ремонтувати взагалі.
Ти не, не, не погодився з їхнім рішенням.
Ну, я, ну я, і все одно ти їдеш, ти розумієш, що це реальність, і ти собі докручуєш, та ні, це сон, зараз це закінчиться, не може це бути правда, я не можу померти, що це за чіп... Ну, як би ти не був готовий до смерті, ти не готовий все одно до смерті в будь-який момент.
Шок, шок.
Адреналін.
Ну і в цей момент повлітали кулі в ноги, повлітав в спину мені влетіло. Тобто в цей момент був самий критичний. Якраз моя сторона відкрилась для того, щоб стріляли, і ясно, що я для них ціль.
Водій.
Да, саме цікаво, що всім, хто було в машині, у нас були каністри з бензином, вони попробивались. Як вони не загорілись, там куча іскр було. Там людям по курточкам прочесало, по джинсам, в коро... так коробки держали, коробки диряві всі. Ні в одну людину, крім мене, не попало. Тобто всі, всі казали, ну і там, бо зупинити мене треба.
Ти для них була мішень номер один.
Тобто це було Д Р Г, яке за нами їхало, переслідувало його, яка задача? Снабження армії Росії.